Я бачу, як військові риють прірву між собою цивільними, тому що постійно кажуть, що ось цивільні там забули про війну, вони вже нею не живуть, вона їм вже не треба. І це, як на мене, свідома чи несвідома маніпуляція, щоб викликати до себе увагу, тому що, ну, а хто закриває всі збори, які ми оголошуємо, хто збирає за один день, якось недавній приклад, «Повернись живим» двадцять мільйонів? Цивільні. Е, у кого у нас величезна армія, у нас зараз мільйон людей в силах оборони, і це тільки середнє значення. А отже, у цих людей є сім'я, є друзі, і це теж цивільні люди, які не можуть забути про цю війну, бо них близька людина постійно на цій війні перебуває. І я дуже проти виступаю того, щоб взагалі копати всю цю прірву, я адекватно ставлюся до цивільних. Єдине, що ну, ніхто не може ставитися адекватно до таких цивільних, як оце випадок у Полтаві, про який ми сьогодні згадували, коли людина просто нападала на представників Т Ц К та С П і ну, всіх інших. Я дуже не люблю ухилянтів, для мене це особливо болюча тема, тому що чому одні народжені для війни і воюють, а інші тікають від цього і розказують, що це не їхнє діло. Стосовно цивільних, я просто бачу, що вони не те, що, ну, більше цивільних, які мене оточують, я бачу, що вони не, не копають прірву. Їхня проблема в тому, що вони не знають, як комунікувати з військовими, що говорити, як реагувати. Я бачу випадки, коли люди не знають, як виявити співчуття, коли в тебе там помирає побратим чи посестра. Я бачу, що вони не знають, як правильно ставитися до людей з ампутацією, тому що чи проявити жалість, чи не звернути на це увагу, а чи буде це коректно не звернути на це увагу, тому що людина має відчувати себе повноцінно, але при цьому хочеться і виявити і повагу. І в цьому величезний плюс саме громадських організацій і деяких державних проєктів, які, власне, пояснюють цивільному населенню, як необхідно комунікувати із військовими, про що говорити, про що можна і не можна питати. А от військовим я б рекомендувала все-таки задуматися, чи доцільно їм казати про те, що цивільні забули про війну, особливо коли це стосується жінок, дітей та підлітків. Ну, про чоловіків ми не будемо говорити, це окрема категорія все-таки. Я теж на них злюся, що не всі вони там на війні. Ну, але це теж не зовсім раціонально, це просто емоційна складова більше. І припиняти просто, починати бачити якось те, що ми реально допомагаємо і забезпечуємо один одного, замість того, щоб постійно розказувати про те, як хтось забув про війну. Ну, звідки ви знаєте? Я зараз у місті перебуваю, я ходжу в цивільному одязі, і по мені ніколи не скажеш, що я якось задіяна у війні. І я п'ю лавандовий раф на вулиці і їм смачний пончик. А крізь мене може прийти військовий, який не так давно повернувся з війни, подивиться на мене і скаже: а, вона забула про війну, бачите, як кавою насолоджується.
Але звідки ви знаєте, що я забула про цю війну? Звідки ви можете знати і судити, що я, наприклад, взагалі не задіяна на цій війні? Недоцільно казати про те, що ми бачимо людей, які відпочивають чи насолоджуються в якійсь мірі цим життям, що вони забули, що таке війна, і потім строчити десятки тисяч дописів про це у соціальних мережах. Якось треба виходити з взаємоповаги, з взаєморозуміння.